Імперіум людства – це імперія, яка розривається війною, балансуючи на межі зникнення. Протягом десяти тисяч років ним керує безсмертний імператор, істота неймовірної сили, якій кожен день приносять жертви тисячі душ. Люди Імперіуму живуть у світі, де демони – це реальність, мутації – не рідкість, а смерть – їх вічний супутник. Жити у сорок першому тисячолітті – це значить знати, що Всесвіт – це жахливе і вороже місце. Місце, де ви лише один із мільярдів інших людей, і незалежно від того, наскільки героїчною буде ваша смерть, ніхто не буде за вами сумувати. Імперіум по-справжньому величезний, його володіння простягаються серед множинних зірок галактики, його території включають у себе безліч мільйонів світів і ще більше людських життів. В ім'я нього ведуться жорстокі війни і вчиняються відчайдушні жертвоприношення. Імперіум – страж людства. І навіть ріка із смертей і крові – мала плата за цей захист. Якщо йому загрожує зникнення, то разом з ним у небуття піде і людство, знищене безліччю ворогів на радість темним богам. Феодальний порядок. Імперіум, що розкинувся через нескінченну кількість світів, охоплює обширну частину галактичного простору. На всіх цих планетах мало спільного. Культура, мова, навіть людське обличчя зустрічаються у всесвіті в, здавалося б, нескінченних варіаціях. Незмінною лише є, принаймні на світах, про існування яких імперіум освідомлений, мережа феодальних зобов'язань і боргів. Кожна планета Імперіуму зобов'язана вірністю планетарному губернатору. Ця особа, в свою чергу, зберігає вірність імперському духовенству і виплачує йому десятину людьми і матеріалами. Також очікується, що губернатор не матиме справ з ворогами Імперіуму і забезпечить гарантії того, що псайкери на його планеті не звернуться до чаклунства і не стануть піддані одержимості. За це губернатор отримує право звертатись до духовенства або до Адептус Терра, як вони правильно називаються, у часи великих небезпек і просить про допомогу. Адептус Терра включає в себе неймовірне різноманіття відділів, бюро, підрозділів і управлінь, кожне з яких займається конкретними аспектами підтримки цілісності імперіуму. Кожен відділ зобов'язаний турбуватися про свою сферу впливу.
Вантаж відповідальності зростає по мірі того, як феодальні зобов'язання передаються через приголомшливу кількість чинів всередині кожного відділу. Від скромних писарів, які розраховують щорічне споживання нутрісуміші світом вуликом, до могутніх командирів сектору, що контролюють збір флоту, що бере участь у хрестовому поході. Васалітет і повноваження передаються ще вище до номінальних глав імперіуму, верховних лордів Терри. Ці впливові особи керують із древньою Террою в ім'я імператора. Імператор – це мовчазна істота благовійної могутності, яка перебуває на самій Террі. Його виснажене тіло спочиває всередині загадкового артефакта таємничої конструкції. Цей так званий золотий трон підтримує життєву силу імператора, тоді коли він охороняє людство від демонічних створінь, що прагнуть знищити людський рід. Протягом сотень століть він веде свій психічний бій, а людство віддячує йому відданістю і поклонінням. Планетарне управління. Так само, як різняться мови, життя і культура імперських світів, різняться і способи управління. Імперіум на більшості своїх світів допускає самоврядування та використання будь-якої форми правління, до якої тягне населення. Десь це спадкова монархія, іншими керують аристократи або військові диктатори. Для деяких обрано парламент, тоді як іншим влада надається тим, хто може заплатити за неї. А десь це все одне й те саме. На деяких світах можна зустріти демократію, свободу вибору і навіть особисті права, проте планет такого типу дуже мало. Деякі світи керуються безпосередньо різними відділами Адептус Терра, наприклад, агросвіти керовані адміністратумом, або кардинальські світи керовані еклезіархією. І хоча різні країни, штати, племена, корпорації, гегемонії, робочі колективи тощо можуть мати своїх власних лідерів, Адептус Терра доручає виконання планетарної десятини та обов'язків перед імперіумом одній людині. Цей правитель може носити різні титули, що відрізняються від планети до планети. У деяких випадках людина, визнана відповідальною за десятину, може навіть не знати про це, доки не буде занадто пізно. Безсумнівно, далеко не один номінальний глава держави стикався з цією проблемою, знову об'єднуючись з імперіумом після періоду ізоляції, викликаної варпштормом, війною або іншою бідою. Від усіх правителів очікується визнання влади імперіуму та дотримання його законів. Ці обов'язки включають сприяння Адептус Арбітрес та Інквізиції, а також виплату призначених десятин адміністратуму.
Від правителів також очікується видача псайкерів чорним кораблям Інквізиції, коли це необхідно, та збереження населення вільним від мутантів, культистів, радикалів та чаклунів. На практиці деякі планети легко уникають цих обов'язків, тоді як на інших накладаються, здавалося б, деспотичні обмеження. Через величезний розмір імперіуму та непередбачуваність подорожей часто буває так, що адміністратум так і не збирає свій податок або чорні кораблі ніколи не приходять, щоб забрати псайкерів геть. Планети можуть залишатися відокремленими на протязі поколінь, і це зовсім не рідкість зустріти світи, де всі забули про імперську десятину. Безсумнівно, у обширних бібліотеках писців системи Прол можна знайти кілька записів про те, як логісти адміністратуму прибували на світи, загублені на протязі століть, лише для того, щоб виявити, як їх чергова щорічна десятина згорає на величезних погребальних кострах, як жертва приноситься місцевими мешканцями небесами. У деяких випадках групи планет можуть мати достатньо зв'язків одна з одною, щоб формувати політичні альянси та навіть невеликі імперії. Інші скупчення світів можуть бути пов'язані гігантськими корпораціями, владою спадкоємних дворян, релігійними лідерами або будь-якими подібними зв'язками. У таких випадках планетарним правителям потрібно приділяти увагу не лише потребам імперіуму, але й капризам цих силових блоків. Комунікації. Подорожі в імперіумі – це складна і неточна наука, так само як і обмін повідомленнями між множиною світів, які складають імперіум людства. Планетарні комунікаційні системи, такі як вокс-передавачі, лінії прямого зв'язку і більш вдосконалені вокс-комунікатори, досить для передачі повідомлень між націями одного світу, але вони практично марні за межами планет. Сигналам подібних пристроїв знадобиться багато років, щоб дістатись навіть до найближчої планети, і немає ніякої впевненості в тому, що він буде виявлений, коли нарешті дістанеться. Небезпеки подорожей гарантують, що посланці, чи то люди, чи слуги, будуть так само ненадійні і потенційно такі ж повільні, як і радіохвилі чи інші хвильові комунікації. Тому імперіум змушений покладатися на психічні або астропатичні засоби. Астропати спілкуються за допомогою умовних символів, передаючи свої повідомлення через великі простори космосу за допомогою психічних сил. Як правило, це втомлюючий процес, що потребує від псайкера проведення ритуалів і концентрації для підтримки правильного стану розуму. Процес комунікації може приймати широке різноманіття форм, наприклад, використання імперського таро, марив, автописів, трансу, духовного сеансу та іншого.
Так, астропати Хредіна проводять багато років, гравіюючи свої повідомлення на скрупульозно оздоблених листах заліза, а потім знищують ці твори мистецтва під величезним точильним каменем. Кажуть, що біль від знищення улюбленої роботи створює психічні повідомлення безпрецедентної чіткості. Інші астропати отримують ці повідомлення різними способами. Деякі приходять у вигляді туманних і тривожних снів, тоді як інші являються у вигляді марив або містичних передвіщень. Інші залишаються в межах ритуалу або гадальної техніки, практикуємої приймаючим псайкером. Таким чином, звістка про вторгнення орків може бути отримана при дослідженні блискучої недосконалості внутрішніх органів риби, міражів у хмарі диму або захоплюючого поєднання рун або знаків у голографічній матриці. Ці повідомлення повинні бути не лише передані одним астропатом іншому, але й розшифровані на іншому кінці. Кожен астропат використовує трохи відмінні від інших символи, у кожного є свій стиль або фішка. Для відновлення деяких повідомлень можуть знадобитися тижні роздумів над фоліантами передбачень і символіки, однак найкращі астропати можуть відновити їх слово в слово. Деякі ж залишаються таємницею назавжди, деякі повідомлення приймаються астропатами на протилежному кінці галактики і повинні бути передані іншим, які знаходяться ближче до місця призначення. Деякі повідомлення просто не доходять до отримувача або рішуче неправильно інтерпретуються в дорозі. Крім того, астропатів дуже мало. На багатьох світах, особливо з невеликим населенням або на межі імперіуму, астропатів немає. І тому їм доводиться покладатися на рідкі візити кораблів, хартистів або переписників адміністратуму, щоб отримувати вісті з інших куточків галактики. З цієї причини Адептус Терра не може швидко реагувати на кожну подію в Імперіумі, навіть якщо відбувається подія достатньо велика, щоб привернути увагу численної і громісткої бюрократії. Багато світів відчувають себе частиною Імперіуму з великою натяжкою. Огляд загроз. Такі примхи долі найбільшої імперії, яку коли-небудь знало людство, що багато планет Імперіуму ізольовані і самотні серед безкінечної темряви космосу. Кожну людину кожної планети обурює страх, підриває недовіра, і відчайдушна віра будується у свідомих і несвідомих розумах. Знову і знову Всесвіт доводить свою небезпеку і байдужість. Люди хворіють, бушує варп, нападають ксеноси і гинуть світи.
Жителі Імперіуму шукають у своїх сусідів ознаки єресі і магії. Людство молить імператора про захист від безлічі небезпек Всесвіту, серед яких повстання. Імперіум – єдина належна влада для людства. Він був заснований за вказівкою імператора, і його воля, виконувана Адептусом Терра, є беззаперечною. Проте людина завжди була спротивною істотою, і не всі погоджуються з таким порядком речей. Тому закон Терри повинен бути суровим. Однак через розміри імперіуму хватка влади хоч не хоч є слабкою, і повстання вважаються лише випадки, коли планета відмовляється сплачувати десятину. Планети, які повстали, щоб зруйнувати батьківську руку імператора, попадають під наступні чотири основні категорії. Повстання правлячої верхівки. Час від часу правлячі кола деяких світів помиляються у висновку, що їм буде набагато краще жити, якщо вони вийдуть із складу імперіуму. Можливо, їх не відвідували вже тисячу років, або планетарний правитель приховав територіальні амбіції, але незалежно від мотивів, наслідки завжди однакові. Безжалісні та негайні репресії. Ці виступи слід придушувати швидко і наочно, оскільки якщо хоча б одна планета здійснить подібну ініціативу, інші не зволікають наслідувати її приклад. Можуть знадобитися століття, щоб придушити виступ, але жодному людському світу не можна дозволити відокремитися від імперіуму. Вбивство правителя, планетарний штурм і іноді екстермінатус – усі ці заходи є виправданими, щоб привести збунтований світ до покори. Народні виступи. Сумно, але багато мешканців імперіуму стикаються з неприпустимими умовами життя та проживають у не найкращому середовищі. Час від часу деякі, особливо нахабні демагоги, збирають своїх прихильників і звергають уряд. Проте це стає проблемою лише у випадку, якщо вони вирішують відкинути владу імперіуму. В інших випадках новий режим буде залишений в спокої. Як правило, Адептус не вказує форми управління населенням. По дурості, піднесені успіхом повстанці, часто ототожнюють імперіум зі своїми пригноблювачами, а не рятівниками. У випадку планет з особливою стратегічною важливістю краще бути впевненим у нерозривності влади. У обох випадках імперіум вдається до застосування сили.
Проникнення ксеносів. У Всесвіті існує безліч істот, які існують за рахунок інших. Це можуть бути створіння фізичного світу, такі як генокради, або істоти, які магічним чином існують у матеріальному світі, але живуть у імперіях. Іноді на таких світах, здавалося б, нічого не відбувається, і вся галактика залишається у невідомості щодо темного інопланетного паразита, що поїдає їх серце. Проте найчастіше населення, що потрапило під вплив інопланетян, піднімає збройне повстання. У будь-якому випадку повне знищення зараженого населення, на жаль, є найкращим виходом. Цього можна досягти тектонічною дестабілізацією, екстермінатусом, циклонними торпедами або вірусним бомбардуванням, залежно від важливості світу та можливостей його повторної колонізації. Демонічне проникнення. Планета може звернутися до служіння темним богам з різних причин. Пригнічення таких повстань слід здійснювати обережно, оскільки знищення населення планети може виявитися початковим планом темних сил, оскільки психічні крики мільйонів помираючих людей досить, щоб відкрити прорив між варпом і реальним всесвітом. Планетарне вторгнення групи спеціалістів і подальше негайне очищення або знищення планети є набагато бажанішим. Дорогі друзі, це була подорож у світ Імперіуму. Я сподіваюсь, вона вам сподобалась. А тепер, коли ми досягли кінця цього відео, я хочу закликати вас підписатися на канал, щоб бути у курсі нових відео та отримувати свіжу порцію знань. Не забудьте поставити лайк, це допоможе нам зрозуміти, що вам подобається. Залишайте коментарі з вашими думками та пропозиціями, а також не соромтеся ділитися цим відео зі своїми друзями. За бажанням можете підтримати автора донатом через сервіс Дяка. Але найголовніше, підтримуйте українських військових, що захищають нас від темних сил. Дякую, що дивилися. Приєднуйтесь до нас знову в наступних відео. До зустрічі!